Одна із наймасштабніших атак шахедів. Лише навколо Києва збили понад сорок дронів. Офіс президента заявив, що готовий до переговорів з Росією. У Тисі знайшли тіло двадцятирічного студента. Рідні заявляють про викрадення хлопця прикордонниками. Та як харківський воєнком за сто грам у барі обіцяв не мобілізувати працівників ресторану. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Понад сорок російських дронів атакували Україну цієї ночі. За кількістю шахедів це була одна із найбільших атак, особливо для північних областей. Б П Л А залітали всю ніч та ранок. Роботу П П О українці чули в Сумах, на Чернігівщині, Київщині, Житомирщині, Полтавщині та Дніпропетровщині. Намагалися прорватися ворожі безпілотники і в українську столицю. У Київській міській військовій адміністрації зазначили, що під ранок вдалося знищити понад тридцять шахедів, які летіли на столицю, попередньо без руйнувань та постраждалих. Російський Курськ теж прокинувся сьогодні під звуки гучних вибухів. Там виникла пожежа на одному із об'єктів після нібито атаки Зе Ес У. Сталося це ще до моменту оголошення повітряної тривоги. Місцеві жителі поширили нечіткі фото пожежі на якомусь об'єкті в Курській області. На Близькому Сході стає все гарячіше. Ізраїльські військові заявили, що завдали удару по столиці Лівану, місту Бейрут.
في حدا على الأرض هناك؟ ما حدا من أجل.
Згодом ЗМІ повідомили, що ізраїльські військові атакували Фуада Шукра, також відомого як Хаджа Мосхіна, який керує проєктом високоточних ракет Хезболи. Він розшукується Сполученими Штатами за причетність до вибуху казарми морської піхоти в Бейруті у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, пишуть журналісти. Більше того, ліквідований відповідав за вбивство мирних ізраїльтян. Нині ж у підрозділах Північного командування Цахал оголошено повну бойову готовність. Україна готова до мирних переговорів з Російською Федерацією. Про це розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю українським ЗМІ. Водночас такі переговори з Кремлем можуть бути лише на підставі міжнародного права. Також Подоляк наголосив, що перемовини будуть плідними лише у тому випадку, якщо працюватимуть інструменти примусу агресора до миру.
Російська пропаганда витрачає багато коштів на те, щоб створити враження типу, ну ми там війна йде, але ми готові до переговорів, Україна не готова до переговорів. Ні, Україна готова до переговорів, це головний пункт. Так? Ну тобто переговори безумовно потрібні, але пункт номер два, на яких умовах, на е, яких підставах будуть йти ці переговори. Тут Україна чітко говорить, так, давайте вести переговори на умовах, які спираються на міжнародне право як концепція, і головне з цієї концепції – це територіальна цілісність і суб'єктність держави.
Російські окупаційні війська просуваються до стратегічно важливого міста Покровська Донецької області. Це створює загрозу для життєво важливої української лінії постачання, повідомляє американський телеканал сі ен ен. Нині просування росіян на Покровському напрямку викликає занепокоєння як в Україні, так і її союзників. Покровськ слугує ключовим вузлом для українських військових завдяки легкому доступу до Костянтинівки. Дорога, що з'єднує їх, використовується українцями для поповнення запасів військ на передовій та евакуації поранених у напрямку міста Дніпро. Тим часом Україна, за інформацією сі ен ен, нарешті почала отримувати нові партії американської зброї і набрала тисячі нових солдатів, які зараз проходять навчання. Вони прибудуть на лінію фронту восени. Поєднання цих двох чинників має надати Україні вкрай необхідний поштовх і зупинити просування росіян на Донеччині. Мало не загинула військова фотографка Влада Ліберова потрапила під російський обстріл в Торецьку, що на Донеччині. Дівчина опублікувала відео, на якому видно, як російський еф пі ві-дрон намагався завдати удару по автівці, в якій вона їхала. Ліберові вдалося вчасно сховатися в бетонному доті, уникнувши прямого ураження.
Поїхали быстро!
За її словами, два каби впали усього в ста метрах від неї, а еф пі ві-дрон вибухнув на відстані лише одного метра. Попри небезпеку, волонтерам вдалося евакуювати з Торецька кількох мирних жителів та домашніх тварин.
Відео на пам'ять. Знаменитий Денис Христов.
Привіт.
Трішечки я ховаємося від ефпівішки в Торецьку. Одна вже їбана метрів від мене.
Так.
Цю вирішили перечекати.
Це було епічно. Сподіваюся, що більше такого не буде.
Каби були.
О, каби були, ждуни були, ждуни були, пішки до них.
ефпівішки були. Ще ж доїв.
Як є.
Сподіваюсь, ми опублікуємо це відео.
В Україні правоохоронці масово затримують паліїв автівок, військовослужбовців та волонтерів. Вказівки від своїх замовників злочинці отримують зазвичай через месенджери. Зокрема, таких паліїв вже впіймали на Київщині, у Львові та Одесі. Військовим вже уривається терпець, і ті пропонують переходити до радикальних методів покарання. Що саме пропонують, далі в сюжеті.
Сьогодні вночі десь о дві години ночі підпалили авто. Авто підпалили військові. І це коло нашого дому, друзі.
В Україні масово палять авто військових та волонтерів. Київ, Дніпро, Львів, Одеса, Рівне – майже всі обласні центри уже стикнулися з цією проблемою.
За порученням Ф С Б агента підпалити три цивільні або військові автомобілі.
З виплатою дванадцять тисяч доларів на двох.
Але відтепер нажива у кілька тисяч доларів більше не виглядає такою легкою, адже за понад місяць подібних злочинів терпець увірвався військовим. Останньою краплею став підпал автівки третьої штурмової бригади у ніч проти вівторка в Києві.
Сожжена машина кейсевак третьей штурмовой бригады. Я <clears throat> на правах командира батальона по соглашению с высшим руководством даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих тварей, высшая мера наказания применялась на месте. Никакими не пользовались мы правоохранительными органами нашими гуманными. Такие вещи должны быть показательны и должны сразу <clears throat> на месте быть устранены.
Розстріл на місці за законами воєнного часу як диверсантів. Такі перспективи від сьогодні відкриваються перед паліями військових автівок. Тим паче, що більшість із них свідомо йде на співпрацю з ворогом, чудово розуміючи, на кого вони працюють.
Знайшов в телеграмі повідомлення про роботу. У роботі велось, що треба виконувати завдання від Ф С Б, підпалювати машини військового та цивільного типу, цивільного типу з великими лозунгами, великими тризубами або гуманітарними позначками.
При цьому варто розуміти, що спалена автівка – це не просто підрозділ, який залишився без коліс, адже відео із підпалами – це додаткові матеріали для російських пропагандистів в інформаційній війні проти всієї України.
Спецслужби Р Ф планували використати це відео для проведення спеціальної інформаційної операції про нібито наявність антиукраїнського підпілля на заході нашої держави.
До слова, паліїв доволі часто ловлять, адже поліція теж не сидить без діла. Але вирахувати всіх охочих, які за кілька тисяч готові працювати проти своїх же, доволі важко.
Я підпалив машину та побіжав через.
В котрій годині це відбулось? В якому районі?
Це відбулось напроти Південного о двадцять третій тридцять сім десь.
Так. Яка машина була?
Джип, міні-джип.
Міні-джип. Після того, як ти підпалив, що подальшому ти зробив?
В подальшому я почав тікати з місця скоєного злочину.
А ти звітував, ти фотографував?
Так, я зняв відео та скинув в Телеграм.
А, тому е, користувачу, да, хто ти завдання ставив?
Так.
Відомо, що негласно в Україні уже розпочалися цілі рейди по регіонах із пошуку охочих попсувати майно військових. У спеціальних телеграм-каналах, які пропонують таку роботу, регулярно знаходять і виловлюють подібних маргіналів. Також спецоперації проводяться і в містах.
Це просто робиться. Начальник поліції збирає охоронні структури і каже: давайте знайдемо цих негідників. Там посилене патрулювання вночі, Спеціально виставляють військові автомобілі чи камуфляжні автомобілі і просто, типу, роблять засідку. Ця, типу, схема стара як світ, і вона реально працює, тому що по-іншому ми не зробимо. Якщо буде затримано таких три, чотири, п'ять осіб, які підпалюють, і буде саме вірне покарання, буде нормальний вирок, то я думаю, що ми можемо мінімізувати цю історію.
На щастя, більшість українців в подібних ситуаціях проявляють себе лише з найкращого боку. Окрім допомоги у пошуках паліїв, вони ще й допомагають мінімізувати збитки. Приміром, авто, яке нелюди минулого місяця знищили вогнем у Дніпрі, за кілька тижнів народними зборами замінили на нове.
Був збір на сто шістдесят тисяч гривень. Е, зібрали разом усі майже за місяць, навіть швидше.
Вона дуже важлива для перевозки, скажімо так, боєприпасів. Бо це і можна і поранених, і різні там матеріали, що потрібно. Тобто такі машини, вони необхідні там на фронті.
Чи дійде до крайнощів із розстрілами паліїв військових авто в Україні, наразі питання відкрите. Але сама можливість отримати замість кількох тисяч кілька грамів свинцю, ймовірно, багатьом прочистить мізки і нарешті дасть військовим, які приїжджають в тил часто на кілька днів, таки відпочити за цей час, а не стерегти своїх бойових залізних коней.
Майже шістдесят відсотків українців переконані, що без проведення мобілізації Україна буде окупована Росією. Трохи більше сорока відсотків з них вважають, що ухилятися від мобілізації соромно. Про це свідчать результати соціологічного опитування Центру Разумкова. Водночас близько тридцяти шести відсотків опитаних дотримуються думки, що продовження мобілізації не наблизить перемогу і лише призведе до нових жертв. Вимагав хабар за знижку на випивку в обмін не чіпати працівників закладу та відвідувачів. Таку схему заробітку вигадав собі харківський військком. Керівництву закладу в обмін на півтори тисячі доларів та знижку двадцять відсотків на бар обіцяв не мобілізовувати персонал та гостей. Правоохоронці спіймали харківського ТЦКшника на гарячому, якраз коли той отримував знижку в барі. Тепер замість знижки в барі воєнкому світить до десяти років тюрми. У річці Тиса знайшли тіло двадцятирічного хлопця, який зник кілька тижнів тому. У кишені в нього знайшли студентський квиток Львівського національного університету на ім'я Олександра Гашевського. Рідні розповідають, що хлопця зарахували на п'ятий курс і він поїхав відпочивати у Карпати. Під час останньої розмови телефоном з батьком він повідомив, що повертається додому. Та на словах прикордонники дзвінок обірвався, зв'язок з Олександром геть пропав. Нині батько припускає, що його сина могли вбити з необережності. Правоохоронці та прикордонники поки що ніяк не коментують інцидент, посилаючись, що триває слідство. Більше того, тіло загиблого студента батькам досі не віддали.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайк під нашими відео, також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні». І, звичайно, що натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наші наступні відео.